Вау! Я створив нову теорію змов! Цей слід заражає людей різними хворобами. Трило для людства, для тварин і для природи. Що це люди, які керують тим, щоб утворився золотий мільярд? Люди, ви що, кончені чи що? Літаки, коли летять і роблять оцей інверсійний слід за собою, цей інверсійний слід скидує на нас всякі різні бактерії і потихеньку-потихеньку травить нашу планету і наше людство. От цей слід заражає людей різними хворобами. Так говорять кончені дебіли. Чому? Тому що це теорія змови. Одна з теорій змов про те, що оцей інверсійний слід від літака – це капець, яке тріло, давайте так скажемо. Тріло для людства, для тварин і для природи. Дивіться, давайте візьмемо спочатку для природи. По-перше, літаки несуть меншу шкоду природі, ніж несуть шкоду природі автомобілі і різні заводи. Факт. Друге, для тварин та для людей. Візьмемо цю казку отако разом. Нічого це не заражає людей різними хворобами. Це просто теорія змови. Так, деякі люди можуть сказати, ну та це ж хімтрейли. Ну це ж хімтрейли, ну хімікати, які на нас розпилюють пасажирські та всякі там, наприклад, вантажні літаки. Я вам скажу, люди, ви що, кончені чи що? Люди, які в це вірять. Або люди, які в це вірять просто через те, що їм це нав'язали, я вам дуже співчуваю, я зараз попробую вам довести зворотне. Отож, да, ви можете мені ще й сказати, та ну я ж бачив кнопочку хімтрейл, ось таку, якщо її зараз в інтернеті знайду, я вам прикріплю, бо давно я ще бачив. Зараз не знаю, чи я її знайду. От просто кнопка з літака і написано хімтрейл в оригіналі. Це просто-напросто фотошоп. Це не хімтрейли. Давайте я вам поясню, як утворюється цей інверсійний слід. Він так називається українською мовою. Англійською мовою він називається contrail. Чому кон? Концентрат. Contrail – це просто пара, яка виходить з двигуна, гаряче повітря, яке виходить в холодне середовище. Чомусь, коли малі літаки малої авіації літають над містами там, або просто роблять якісь тренувальні польоти, або коли навіть такі літаки літають на доволі низьких висотах після вильоту чи на посадку, в них не розпилюється ця штука. Чому, ви запитаєте мене? Хіба в дуже і дуже холодну пору? Чому? Та просто через те, що температура не така, щоб утворювався конденсат. А коли літак летить на висоті 30 тисяч футів, там холодно, там дуже і дуже холодно, а з двигуна само собою буде виходити гаряче повітря, це ясно. Буде виходити гаряче повітря і буде утворюватися що? Конденсат. Тобто, оця штука, яку всі називають деякі люди, які вірять в теорію змови хімтрейлами, це просто пара, намішана з вуглекислим газом.
Пара з СО2 і ще з газовими викидами з двигуна літака. Ну, але це нормально. Я вам сказав уже на початку відео, що літаки всі разом взяті несуть менше шкоди для нашого середовища своїми вихлопними газами, ніж несуть автомобілі і різного роду заводи або теплові станції. Ось такий от факт. Всім дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках. Не вірте теоріям змов, бо це все-таки дійсно бред. Знаєте, згадав за цей золотий мільярд, думаю, боже. Шановні, та до цього золотого мільярда, я так подумав, навіть можна прив'язати, ну, і оці хімтрейли. Що це люди, які керують тим, щоб утворився золотий мільярд, запускають хімтрейли на людей для того, щоб їх потравити. Вау! Я створив нову теорію змови! <laughs> Дякую за увагу. Побачимося в наступних випусках.